Як я пережив вигорання, перепрошив себе на stage 3 і не здався. У мене було 4 заходи в музику з повним фокусом в рутину, і я прекрасно розумію, як це вижати зі себе все. Я навчився працювати з установками в голові, такими як «може це не моє, а якщо не вийде, може я недостатньо талановитий. Для того, щоб стати популярним і успішним, потрібні гроші. Вже запізно цим займатись, мені 28». Такі фрази я вичеркнув зі своєї голови і ще багато похожих фраз. Ви спитаєте, а як я їх почав відслідковувати в собі? Мені дуже сильно помогли книги по бізнесу Дональда Трампа, Кіосакі і багатьох інших авторів. Я багато книжок переслухав, деякі по декілька разів, деякі по 10 разів. Насправді до мене інфа просто дуже туго доходить. Там знайшов інструменти, як самомотивуватись, як успішно думати. Тепер сам факт вигорання я його не розумію. Коли втомлююсь після великого ривка, переходжу в жорстке навчання і аналіз того, що робив. Дозаправляюсь навиками. Ми ж машини, всім нам потрібне паливо, комусь.